Дешеві кредити американці використовували для купівлі не тільки машини побутової техніки, а ще й для купівлі цінних паперів. Акції корпорацій стають доступними не лише для великих гравців, а й для середнього класу. У серпні двадцять дев'ятого року журнал Ladies Home публікує статтю під назвою «Кожен повинен бути багатим». У ній бізнесмен Джон Джейкоб Раскоп, це той, що вже за рік побудує Empire State Building, каже американцям: якщо вони щомісяця вкладатимуть п'ятнадцять доларів на фондовому ринку, то за двадцять років зможуть мати вісімдесят тисяч доларів. В еквіваленті зараз це більш ніж мільйон. Раскоп наполягає, що майже кожен, хто має роботу, може це зробити, якщо спробує. Ну, звучить спокусливо, правда ж? Акції купували на маржу, в кредит, сплачуючи лише десять-двадцять відсотків вартості, а решту позичали у брокера. Якщо ціна падала, брокер вимагав негайно повернути борг або продати акції. І от коли вони почали падати в ціні, саме ці маржинальні виклики запустили лавину примусових продажів. Це складна тема для тих, хто не цікавиться фондовим ринком, тому поясню. Мільйони американців вкладаються в акції і часто не своїми грошима. Ну, наприклад, у вас є сто доларів, але хочете купити на тисячу. Вносите десять відсотків, це і є маржа, а нестачу дев'ятсот берете в борг. Якщо ціна акцій росте, прибуток здається великим, бо заробіток іде з усього обсягу. Але якщо ціна падає хоча б на десять відсотків, інвестор втрачає свої гроші, а брокер вимагає повернути позичене. І от якщо клієнт не може повернути, брокер примусово продає акції, що ще більше знижує ціну на ринку. Тобто маржинальна торгівля збільшує прибутки, коли ринок росте, і множить збитки, коли він падає. Саме легкі гроші внаслідок надзвичайної доступності кредитів, коли у борг почали брати навіть ті, хто за інших умов ніколи б на це не наважився, стали першопричиною біржового краху.